Звільнили його з утриманням під наглядом, одночасно запропонувавши співпрацю. Бандера висунув обов'язковою умовою переговорів визнання Німеччиною української державності. У підсумку домовленостей досягнуто не було. Степан Бандера обирається до складу бюро проводу О У Н Б, а у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році стає головою організації. На цій посаді він залишався до самої смерті. У повоєнні роки Бандера разом з сім'єю проживає в Німеччині. Остерігаючись каральних органів Радянського Союзу, він змушений змінювати місця перебування. Нарешті, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році він остаточно переїжджає до Мюнхена, маючи паспорт на ім'я Штефана Попеля. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Бандера повертався додому. В під'їзді будинку, де він мешкав, його зустрів невідомий чоловік і пострілом в обличчя зі спеціального пістолета, начиненого розчином ціаністого калію, вбив його. Бандера був похований на мюнхенському цвинтарі Вальдфрідгоф. У нинішньому українському суспільстві до цієї постаті в різних регіонах держави і серед різних верств населення склалося неоднозначне ставлення. На сьогодні у світі діють п'ять музеїв Степана Бандери. В різних населених пунктах Західної України йому споруджено дев'ятнадцять пам'ятників. вісімнадцять західноукраїнських міст присвоїли Бандері звання почесного громадянина.